Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Toyota Camry дві тисячі шостого року, два і чотири газ, бензин, триста тисяч кілометрів. Фари у нас лінзовані. По автомобілю по всіх елементах є якісь нюанси, взуття фарби, ржавчина, чотири стеклопідйомника, присутні електродзеркала, ел-, електросідушки, перепрошую, електропривід дзеркал, мультируль, два підігріви сідушок. Заводиться справно, без нюансів. Кондиціонер робочий, заправлений. Задні сідушки в хорошому стані, не потріскані, не роздерті. Стеля у нас чиста, не прокурена. По салону зроблена хімчистка, іонізація. Даються ще додатковий комплект ко-, ковриків резинових, газовий балон. Десь в районі на шістдесят літрів. Сідушки у нас потріскані. Акумулятор у нас новий, технічно, автомобіль дійсно в хорошому стані, нюансів, зауважень по ньому немає. Нічого не стукає, нічого не гримить. По ходові нічого робити не потрібно, тобто нюансів технічно реально по автомобілю немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є обмін, трейд-ін, тобто можна міняти ваш автомобіль на інший. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дана пропозиція, дзвоніть, пишіть. На всі запитання дамо відповідь.